Перед вами ефективний, дієвий та результативний, перевірений особисто не один вже рік і моїми багатьма знайомими масажний гель з екстрактом кінського каштану DrTuna Farmasi 500 мл. Приходить зафольгований, має ось таку консистенцію густу. Так, і саме головне, що позбавляє від втоми, набряклості ніг, знімає біль та напругу в м'язах, екстракти каштана, арніки та розмарину покращують кровообіг, що саме головне, да, для судин, зміцнює стінки судин, зменшує запалення. В кого болять ноги, то це дуже чудова річ. Рекомендується при варикозі, при варикозному розширенні вен, де яка дуже велика проблема в людей, а також в якості профілактики при значному фізичному навантаженні або сидячій роботі. 500 мл є в наявності без проблем. Пересилаю Укрпоштою, новою поштою по передсплаті. Працюю добросовісно, гостинчик обов'язково. Замовлення від 500 гривень буде для вас обов'язково знижка. Звертайтеся.